Ігор Суркіс вперше розповів, чому не продав Бражка у Вулвергемптон. Борнмут планує оскаржити червону картку Забарного, а наставник Трабзонспора похвалив українських гравців. З вами новини футболу. Підтримайте україномовний контент вподобайкою та підпишіться на канал «Проспорт». Борнмут планує оскаржити червону картку центрального захисника Іллі Забарного, отриману в матчі проти Вулвергемптона, повідомляє англійський журналіст Джордан Кларк. Головний тренер «Вишень» Андоні Іраола підтвердив цю інформацію, зазначивши, що рішення буде ухвалене найближчим часом. Нагадаємо, що на тридцять першій хвилині гри проти Вулвз двадцятидворічний українець отримав вилучення за грубий підкат. Це його перша червона картка у сімдесяти п'яти матчах за Борнмут. Ел Ен Зе зацікавлений у гравцеві Сандерленда та працює над підсиленням флангової атаки. За інформацією «Тато Таке», черкаський клуб веде переговори щодо можливого трансферу Джуїсона Беннета. двадцятирічний костариканець зазвичай грає на лівому фланзі, але може діяти і на правому. Головний тренер Ел Ен Зе Роман Григорчук розглядає варіант використання Беннета саме на правому фланзі через наявність Ейнела Соареша та ймовірний трансфер Бенні Макуана. Варто зазначити, що цього сезону вінгер отримав лише одну можливість проявити себе у складі Сандерленда. Тим часом український нападник Назарій Русин, який належить англійському клубу, виступає в оренді за Хайдук. Головний тренер Трабзонспора Шенол Гюнеш поділився думкою про українських легіонерів клубу Олександра Зубкова та Данила Сікана після матчу проти Газіантепа, в якому їхня команда здобула перемогу з рахунком три два.
Я думаю, що новачки будуть ще кращими. Деякі з них можуть адаптуватися швидко, деякі пізніше. Я думаю, що Зубков, Сікан, Мустафа роблять позитивні речі. Гармонійність наших нових гравців є хорошою з точки зору характеру. Вони зможуть зробити більше з огляду на талант.
Варто зазначити, що обидва екс-гравці «Шахтаря» приєдналися до Трабзонспора цієї зими. Данило Сікан вже провів п'ять матчів і відзначився однією результативною передачею, тоді як Олександр Зубков має у своєму активі чотири поєдинки та також один асист. Президент «Динамо» Ігор Суркіс в інтерв'ю Володимиру Звєрову розповів нові деталі з приводу інтересу Вулвергемптона до Володимира Бражка.
Була пропозиція від Вулвергемптона, яка нас не задовольнила. Мої нерви витримали, і ми залишили його в команді. Я розмовляв з Бражком і пояснив йому, що він повинен щось зробити для «Динамо», щоб ми могли його продати. Ми продали Забарного та Миколенка, ми силою нікого в команді не тримаємо. Ми їх виховуємо з дитинства, і вони повинні зробити щось для команди. Він має проявляти ті чесноти, в яких будуть зацікавлені команди вищого рівня. Сподіваюся, у нього все попереду.
Також Суркіс повідомив, що «Динамо» продовжить контракт з Бражком на покращених умовах. У цьому сезоні Володимир Бражко провів за «Динамо» двадцять шість матчів у всіх турнірах, забив чотири голи і віддав три результативні передачі. Нагадаємо, що у січні англійський клуб зробив пропозицію «Динамо» з приводу трансферу Бражка. Йшлося про суму у двадцять мільйонів євро. А як ви вважаєте, чи правильне рішення обрав президент «Динамо»? Діліться думками у коментарях.